Це село Мишковичі Великоберезовицької громади. Тут 30 травня 2025 року на Мишковицькому спиртзаводі загинули троє чоловіків. Як нам повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик, це сталося під час чищення цистерни. Нацполіція розпочала кримінальне провадження.
Потерпілі – це чоловіки віком 42, 43 та 50 років. Під час виконання робіт з очищення ємності вони втратили свідомість та померли. Тіла цих осіб направлено на судово-медичну експертизу для встановлення остаточної причини смерті. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
За коментарем ми також звернулися до Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці.
Південно-Західним міжрегіональним управлінням буде створена комісія по розслідуванню даного нещасного випадку. За результатами розслідування буде надана інформація. Процедура спеціального розслідування триває 15 робочих днів.
Ми також зустрілися з родинами трьох загиблих чоловіків. Вони наразі говорити на камеру відмовляються, кажуть, чекають завершення слідства. Медична директорка Центру екстреної медичної допомоги Ганна Мончак каже, виклик на лінію 103 отримали 30 травня о 14 годині 42 хвилини.
Перший виклик поступав як підвищення артеріального тиску в чоловіка робочого. Диспетчером лінії 103 направлена бригада, одна бригада за вказаною адресою. Керівниками бригади виявлено трьох чоловік без свідомості поруч з цистерною. Негайно відправлено було ще дві бригади для надання допомоги цим людям. Констатовано раптову зупинку кровообігу, тобто вони були без свідомості, без ознак серцевої діяльності та дихання. Негайно розпочато реанімаційні заходи. Звичайно, що допомагали в допомозі в реанімації і свідки цієї події, а також ДСНС. Двох не вдалося врятувати, на місці констатована біологічна смерть, ймовірно, від отруєння випарами невідомої речовини. Це наше припущення, попередній такий діагноз. Ще одного чоловіка, 37 років, все-таки вдалося відновити серцеву діяльність, але він був вкрай важкий, термінальний стан. І його доставлено в такому вкрай важкому стані в лікарню швидкої допомоги.
Директор лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський телефоном підтвердив, що врятувати чоловіка не вдалося.
Пацієнт, якого доставили, знаходився в лікарні дуже короткотривалий період, від 10 там, умовно, до 15 хвилин. Він зразу був з карети швидкої допомоги госпіталізований в реанімаційне відділення. В реанімації розпочали всі міроприємства, необхідні в тому стані, але результату не було досягнуто, пацієнт помер.
На місце загибелі виїжджали також працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Відділення радіаційного, хімічного та бактеріологічного захисту було проведено заміри гранично допустимої концентрації небезпечної хімічної речовини. На момент проведення замірів перевищення цієї концентрації не було зафіксовано. На місці події працювало 18 чоловік особового складу, а також було залучено 4 одиниці техніки. Дану подію було класифіковано як надзвичайну ситуацію соціального характеру об'єктового рівня. Наразі по причинах цієї події проводиться слідство.
Ми зателефонували до директора товариства «Мишковицький спиртзавод» Василя Чобанюка. Він ситуацію коментує так.
Сталася трагедія, загинули люди, зараз слідство займається, розбирається, що як до чого. Поки що нічого знаю, що призначають комісії, буде вестися слідство. Що могли тоді, повизивали всі служби, повизивали медики, повизивали МЧСники, всіх повизивали.
На запитання, чому під час виклику швидкої вказали про підвищення артеріального тиску, Василь Чобанюк відповів так.
Мене і скрін, я три рази дзвонив, я ж був тоді ще на місці, коли мені телефонували. Швидко, я ж не знав, що мені сказали, що там погано, мені позвонили люди, мені ж там почали допитувати, а що, а як? Я кажу, звідки я знаю? Що просто телефонували, що там погано. А в даний момент, коли це все відбувалося, я від'їхав. За хвилин 10 я приїхав.
Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.